Pathfinder R п'ятдесят два. Пробило радіатор, витекла олива з коробки з варіатора. Залили оливу, радіатор поміняли, залили оливу, машина все одно не їде. Помилка P нуль сім сімдесят шість, соленоїд Б і P сімнадцять F нуль, P сімнадцять F один. Ну, якась із них одна, не пам'ятаю вже точно. В принципі, це одне й те саме майже. От стружка, яка на болтах. Їжаки які. От скільки болота тримає на фільтрі. От я пальцем проведу. От, бачите? Так, піддон, світи сюди. В піддоні такого, що прям страшного-страшного, то ще немає. Тому можливо, що конуса ще не встигла застругати. Її сюди на варіат, на евакуаторі привезли, і тут ми не їздили. Спробували раз їхати, вона прогрівається, перестає. Другий раз спробували, постояла вона день, остила, опять завели. Трішки їде, потім прогрівається, перестає їхати. В общем, зараз знімаємо гідроблок. Можливо, підкинемо інший гідроблок. Може, поїде.